Олень і вовк. Одного разу добрий олень надумав вирушити в мандри. Попрощався зі своїми знайомими звірятами та й пішов світ за очі. Довго він блукав темними та великими лісами, коли раптом почув якийсь незнайомий голос, що благав про допомогу. Олень відразу озирнувся і помітив, що старезне дерево, зламавшись, впало на сірого вовка. Як же таке могло трапитися з тобою? Поцікавився кремезнорогий. Ох, не питай, зітхнув сіромаха. А краще допоможи мені вибратися звідси. Та я б із радістю, та навряд чи подужаю підняти це дерево, засумнівався олень. Та ти хоч спробуй, заскиглив бідолаха. Ну, добре, відповів мандрівник, підчепивши рогами величезне дерево так, аби вовк зміг вилізти. То все-таки я ще досить могутній. Поміркувавши про себе, олень вирушив далі. Стій! Почув мандрівник уже знайомий голос. Ти будеш моєю здобиччю. Вовче, але ж я тебе витягнув з халепи, промовив у відповідь кремезнорогий. Так, але це не стосується справи. Я хижак, тим більше голодний, вигукнув сіромаха. Ще довго вони сперечалися, коли раптом їхню дискусію перервав ведмідь, який бродив лісом у пошуку меду. Що сталося? Може, вам чимось допомогти? Поцікавився ведмідь. Так, промовив олень і розповів гостю про все, що трапилось. Добре, сказав ведмідь. Здається, я знаю, як вас розсудити. Оленю, підійми на це дерево ще раз. А ти ж, вовче, забирайся знову під нього. Я хочу побачити, як це все виглядало. Звірі так і зробили.
Ну, от тепер усе стало на свої місця. Ти, сіромахо, так і будеш лежати під цим старезним деревом. Адже тобі більше ніхто не захоче допомогти. А ти, кремезнорогий, іди далі, куди прямував. І хай тобі щастить. Усміхнувшись, проголосив ведмідь і попрямував на пошуки свого улюбленого смачного меду. ЛисичкаСестричка і журавель. Іван Франко. Одного разу лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед журавлем. Частуйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже й лиже кашку, поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибач, кумочку, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чому б не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика. Чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого в мене немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зреклася лисичка з журавлями приятелювати.